Дуже багато людей було, які набирали сніг, звідки вони ці залізяки носили, поприносили, зробили барикади, наносили снігу, хтось мішки, хтось накидав, хтось приносив, відносив. От таким чином у нас вийшли барикади. Будемо захищатися від правоохоронних органів, яким ми сплачуємо наші податки і утримуємо їх за свій рахунок. А вони вбивають український народ. Залізяки десь вон хлопці носили десь от звідси. Я набирав мішки сніг, носив сніг, довбав сніг. Зараз укріпляємо, хочемо укріпити, щоб вона була більш міцніша. Якесь там желізо є, зварити, і щоб вона була більш міцніша і продуктивна. Ходять слухи такі, що мають бути і БТР, і танки, не знаю хто. Дуже велика якась техніка і серйозна. Ну, думаю, що поможе. А може, ну, по крайній мірі, хоч зашкодить. Вони мають зупинити, щоб БТР не міг проїхати. По-перше, мають зупинити, щоб він не міг проїхати на мирне населення, на український народ. Да, люди перестрашені, що така сталося, що четверо людей загинуло, четверо молодих, кажуть, хлопців загинули, і люди рятуються як можуть, тому що на любому, може любий з нас загинути. Так що ми вимушені, як кажуть, рятуватися, і тут же всі робимо, всі, що хто може. Як вміємо, там і захищаємося. У мене теж діти ростуть, я не хочу, щоб їх вбивали. З такими законами, як прийняла Верховна Рада, тобто це є узурпаторська влада, якій не можна довіряти. Тобто я не згідний з цим. Категорично я не згідний. Я прийшов захищати себе і своїх дітей, і свою сім'ю.